Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове невеличке розпакування. А перед тим, як почати розпакування, хочу сказати декілька речей. Декому не подобається мій голос, отакий, як я подаю відео. Що за дишка і тому подібне. Є адекватні люди, то я до них претензій не маю. А є люди, що їм не подобається. Ну, я думаю так. Це відео я роблю суто для, як то кажуть, для себе, для людей, кому цікавий товар, а не важно, хто як говорить. Хто не хоче підписуватись, теж заставляти не буду. Також переглядати мої відео. Хто зрозуміє мене, в мене було декілька операцій. Зато є задишка, зато і голос змінений. Так що, кому не цікаво, то прошу просто не дивитися, ніж писати всякі дурниці в коментарях. Це для людей, які ставлять себе вище когось. Я думаю, що адекватна, розумна людина все зрозуміє і собі просто дивиться на товар. І я так само дивлюся, теж хтось, я дивлюся з захопленням відео, людина заїкається, ну і що? Що ви всі такі бездоганні? Я маю на увазі тих людей, які виписують дурниці і ставлять себе вище когось. Так, ну це, звісно, вибачаюся перед всіми решту людьми, які дивляться моє відео, що я тако сказав. Ну, але це вже... Я купую мікрофони, ну, купую це, ну, стараюся, ну. Я, сказати, інвалід, я не можу собі дозволити хорошу апаратуру. І тим паче, що з Ютубу у мене немає ні копійки. Добре. Не будемо про погане. Сьогодні прийшла до мене одна посилочка. Посилочка. Це подарок для моєї дитини. Йому виповниться 10 років. Це прийшли ігрові навушники, були куплені під час Чорної п'ятниці. Посилка, доставка зайняла 25 днів. Довго, як на Міст Експрес, це дуже довго, як на мене.
Так, ще що. Навушники обійшлися з промокодами. Ні, промокод, вибачаюся, не було. Із знижкою від $20 4, як там було. І з ігри Мегре Бос трошки було монет і монети. Обійшлися 590 гривень. Зараз подивимося, що це за навушники. Ну, ніби це позиціонується як ігрові навушники. Також попробую записати звук на них на наступному відео. Може, буде краще. Так, ось такий номер. Дивимося, що то за навушники прийшли. Так. Так. Дивіться, і коробка, як надивно пережила доставку і довгу доставку. Так, в принципі, навіть і не дуже пошкоджено. Практично не пошкоджено. Якби знали, що це на подарок дитині. Fifine AMPLIGAME H3. H3, вірніше. Так. Connected 3,5 мм джек. Так. Для консолів, для ПК, ну і для інших девайсів. Так. Дивимося, що нам прислав виробник. Не виробник, а продавець. Так, інструкція. Я так думаю, української, ні російської тут не передбачено. Так. Ну, так, що хочу показати вам специфікацію. Ну, може, цікаво комусь, хто хоче такі наушники придбати. Ось так. Ось така. Такі наушники. Так.
Так. Ну, такі досить великі, тут м'яка поролон. Так, вибачаюся, трошки підніму штатив, бо щоб було досить видно ліпше. Так. Ось такі навушники. Ну, я думаю, що для дитини <laughs> трошки завеликі. Так, досить трошки завеликі. Нічого, їдуть ще одні навушники. Може, він їх собі вибере ті. Так. Ось такий конектор. Так. Кабель має 2 метри. От fifine. Це регулювання звуку. Також тут переключення мікрофону. Підключуєте, виключите. Ну, хто хоче. Так. Ось такі навушнички. Оце такі металічні. Так. Регулювання під любу голову. Так. Ну, в описі до відео дам посилання на продавця. Також і напишу, чи гарно грають і працюють. Так. Ну і попробую записати у них з їхнім мікрофоном наступне відео. Так. Це є мікрофон. Так, є мікрофон. І має бути перехідник. Перехідник на комп'ютері дає у два входи. На мікрофон окремо і на навушники. Ось такий перехідничок. Вставляється. І ось так виглядає. Так. USB вхід суто для, попробуй, може покаже. Для підсвітки. RGB підсвітки. Так, вони включилися. Ось так воно переливається. Логотип компанії fifine. Так.
Так що сьогодні прийшли ось такі навушники fifine. Протестую, перевірю. Ага, і ще вам покажу, як кріпиться мікрофон. Мікрофон тут прикріпиться в одному положенні. Суто отак. Ось так. Ну і регулюється, як вам треба. Ось такі навушнички. Підсвітка є. Геймерські навушники. Ну, підсвітку також можна вимкнути, кому не потрібно. Амбушюри м'ягонькі, класні. Я думаю, що в них буде зручно. Так. Всім дякую за увагу, що подивилися моє відео. Всім бажаю миру, найскорішої перемоги і слава Україні!